Е, Сьогодні я заїхав в такий невеличкий садочок е, на присадибній ділянці і зробив і вирішив зробити таке невелике відео, розказати, що зараз можна дати е, для різних культур, е, щоб підтримати їхнє цвітіння і так далі. Зараз ми бачимо от черешня рання, вона вже доцвітає. Е, Зараз е, з дня на день почне пізня черешня цвісти. Що нам потрібно дати? Сюди обов'язково потрібно нам дати такий мікроелемент, як бор. Е, Чому саме бор і чому саме цей період? Тому що бор е, покращує е, цвітіння, е, виділяється більше нектару і е, проходить краще запилення плодів. Якщо е, по ціні це буде не дуже дорого, але за, зате ви доб'єтеся, що у вас буде непоганий урожай, е, і все це нормально у вас відцвіте. Бачите, черешню ми бачимо, тепер підходимо до яблуні. Яблуня зараз так само знаходиться вже в фазі рожевого бутона. З дня на день вона зацвіте. Зараз їй обов'язково треба дати бор. Ну, е, бор дається в невеликих нормах, е, дається десь приблизно літра на гектар або десять, ем, десять мілілітрів на десять літрів води. Обробляємо, такі як черешню, таке, що вона цвіте, стараємося обробляти в- вечором, коли квіточка більш-менш згортається вже. Е, На, на цей, с- тут вже воно бор мало що дасть, але все рівно е, дефіцит бору потрібно, е, щоб, вона, е, щоб це дерево н- не мало. Також ми зараз підійшли, бачимо, це у нас груша, теж вже почалося, е, тут де-не-де ще є білий бутон, де-не-де вже почало, е, почалося цвітіння. Також, також на вечір обробляємо його е, бором. Е, того, що зараз, бачите, вже бджоли полегенько з- починають запилювати, але якщо буде внесений бор, е, це запилення пройде трохи набагато краще. Ну і тут далі так знаходиться слива. Слива вже теж почала своє цвітіння, вже де-не-де повідцвітало, але ще, е, але бор потрібно ще дати.